сімдесятип'ятирічна прикарпатка розповіла таємниці давньої смачної паски. А ще поділилася, як і чим потрібно прикрашати великодній хліб та чому не розуміє поливання паски глазур'ю. Як пекли головний атрибут свята понад сто років тому, дивіться.
сімдесятип'ятирічну мешканку Корнича паску навчила випікати мама. Свій перший святковий хліб самостійно жінка спекла, коли вийшла заміж. З того часу рік у рік захоплюється цим магічним процесом. Для випікання Катерина Романенчук має спеціальний одяг.
Це, наприклад, на мені сорочка моєї мами. Вона така не є <clears throat> святкова, але українська.
Обов'язково налаштовує думки, навіть день випікання має значення, каже мешканка Корнича.
Паску треба пекти четвер, ну крайня субота. Ну, п'ятниця нічого не робиться. Чистий четвер саме краще.
На те, якою буде паска, впливає навіть стан здоров'я, переконує Катерина Романенчук.
Треба бути доброму, не хворому, спокійному бути. Перед замісом кожен раз я молюся, щоб вийшли добре ті паски.
Пані Катерина розповіла, мука має бути вищого гатунку, обов'язковий інгредієнт великоднього хліба – яйця. Однак є нюанс, потрібно додавати лише жовтки, білки не годяться.
Бо від білків вона сідає тісто, а дається жовтки, щоб вона була така більш пухкіша.
Не втямки жінці, для чого паску поливати кольоровою глазур'ю, як це зараз популярно, та прикрашати її декором, який не притаманний нашій культурі.
У нас такого ніколи не робили. Я знаю, що мама, як випікала паску, робила такі гусочки, квіточки, листочки з колосок, а не поливали. Це щось таке, навіть не знаю, відки воно прийшло.
З року в рік пані Катерина прикрашає паску орнаментами з тіста. Каже, кожен вигин має своє значення.
Це безкінечність, значок такий безкінечності життя. Ну, звичайно, колоски – це хліб, квіточка – це все з хліба.
сімдесятип'ятирічна прикарпатка каже, з дитинства пам'ятає Великдень як найбільш особливий день у році, бо до нього готувалися та і зараз готуються дуже прискіпливо.
Щось нове купити, вбратися треба. На Великдень обов'язково. Ще мама колись нам купувала все щось нове. Тепер ми самі вже хочемо щось, ну так, в міру. Прибирати треба. Подвір'я, у хаті, чіпляємо вишивки всі попрані. І настрій такий.
А ще наголошує жінка, Великдень – це перемога, життя над смертю. А ще це час любові та добра.
Хотілося сказати, щоб ми спокійно, мирно провели цей Великдень в колі сім'ї, хоча рідко тепер та сім'я вкупі. Випікайте все своїми руками, продовжуйте традиції своїх батьків, своїх мамів, що вони вас навчили, ви вчіть своїх дітей. Здоров'я і смачної пасочки.